На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Україна веде перед серед співдружності незалежних держав. Що відбулося із борщовим набором? Деталі земельної реформи. На початку випуску уже традиційне запитання для самоперевірки. Сьогодні воно звучить так. Чи зможуть купувати землі сільськогосподарського призначення мешканці міст? Оберіть, на вашу думку, правильний варіант. Так, мешканці міст, громадяни України, або ж ні, тільки сільські мешканці, громадяни України. Відповідь наприкінці програми. Зовнішньоторговельний обіг сільськогосподарської продукції між Україною та країнами Євросоюзу за січень-липень цього року склав три мільярди двісті п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч доларів США, а це на тридцять три і вісім десятих відсотка більше, ніж у січні-червні минулого року. При цьому Україна вперше досягла позитивного сальдо торговельного балансу з Євросоюзом в частині сільськогосподарської продукції. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Цитую. За результатами першого півріччя ми вперше за всю історію незалежної України досягли позитивного балансу по імпорту-експорту сільськогосподарської продукції з Євросоюзом. Позитивне сальдо складає сто дев'яносто вісім цілих дві десятих мільйона доларів США. В минулому році за аналогічний період сальдо було негативне у розмірі триста п'ятдесят дев'ять цілих сім десятих мільйона доларів США. За результатами переговорів з Євросоюзом стосовно зони вільної торгівлі для України були збільшені квоти по всім видам аграрної продукції в два-чотири рази. Це говорить про те, що де-факто для нас сьогодні відкривається європейський ринок сільськогосподарської продукції, що українські продукти харчування є актуальними для Європи, а український аграрний сектор, відповідно, має величезні перспективи для розвитку та подальшого нарощування обсягів виробництва. Кінець цитати. Учасники двадцять п'ятого засідання Міжурядової ради з питань агропромислового комплексу країн-членів Ес Ен Де обрали міністра аграрної політики та продовольства України Миколу Присяжнюка головою ради. Також учасники зустрічі високо оцінили успіхи аграрного сектору України. Було відзначено, що український А П К залишається одним із найбільш швидкозростаючих та інвестиційно привабливих секторів економіки, а Україна – одним із найпотужніших виробників сільськогосподарської продукції. Так, за результатами восьми місяців цього року зростання виробництва валової продукції сільського господарства зросло у порівнянні з відповідним періодом минулого року на десять з половиною відсотків. Особливо важливо, що зростання виробництва в сільськогосподарських підприємствах зросло на дванадцять цілих дві десятих відсотка, у господарствах населення на дев'ять цілих дві десятих. Окрім того, суттєво зросли відрахування аграрного сектору до зведеного бюджету на дев'ятнадцять цілих дві десятих відсотка та обсяги кредитування аграрної галузі трохи більше, ніж у два рази. Такі результати стали можливими за рахунок вжитих урядом та Мінагрополітики заходам, зокрема суттєвому збільшенню державної підтримки А П К, відновленню фінансування видатків по раніше скасованим програмам.
Покращенню ефективності фінансових інструментів та інституцій і, перш за все, аграрного фонду. За результатами засідання було вирішено зосередити увагу на складанні балансів та прогнозів балансів сільськогосподарської продукції, а також на організації логістики та зберігання плодово-овочевої продукції.
В этом году мы приняли решение поработать как раз на организации логистики и хранения это овощей и фруктов. Очень важный вопрос. Почему? Э, потому что он больше всего влияет на инфляцию, и он э, реагирует, э, этот рынок реагирует моментально на дефицит, если он возникает. И, к сожалению, этот вид продукции, овощи и фрукты, во всех наших странах, он есть такой импортнозависимый. Импортнозависимый, и наша задача, мы сегодня проанализировали, что все страны производят овощей намного больше, чем потребляют, но при этом до потребителя доходит намного меньше, чем произведено. О чем это говорит? Отсутствие логистики, отсутствие хранения технологии и опыта в том числе. Вот эти два направления мы будем работать сегодня. Мы завтра проведем работу, уже рабочую встречу с исполнительным комитетом Межправительственного совета и с руководителем исполнительного комитета, для того, чтобы уже сделать такой системный график.
В принципе, опыт довольно интересный. Он начина-, начался со Львова, и, и вот Киев уже, в принципе, будем говорить, работает этот оптовый рынок. Это доступ на эти рынки, это логистика, это возможность торговать друг с другом, ну и опыт, как создавать. Я, если честно скажу, что у нас поменьше рынки есть, они у нас два существуют, но вот крупного такого, чтобы на сто двадцать — сто пятьдесят гектар, э, такого еще нет. Поэтому вот он, пожалуйста, опыт Украины, наши коллеги делятся с ним, пожалуйста, приезжайте. Я думаю, что в следующем году такие оптовые рынки будут и у нас. И они же друг с другом увязаны. И вот мы о чем и говорим, что между ними должен быть зеленый коридор. Чтобы если я видел, что мне выгодно продать и берут мою продукцию на другом оптовом рынке, я должен минимально затратить, э, времени на то, чтобы получить сертификат соответствия и свою продукцию выставить на этом рынке.
Так как перед, нашей, перед, перед нашими странами стоят э, вопросы модернизации сельскохозяйственного производства, то вот сотрудничество в этих областях мы считаем очень важным. Затем это развитие контакта в области сельскохозяйственных исследований, сельскохозяйственного образования между нашими сельскохозяйственными вузами, вузами и выставочной деятельности. Мы считаем довольно успешным. То есть по всему спектру По всему спектру сельскохозяйственной деятельности, я считаю. И самое главное, что мы не ставим точек и запятых, мы развиваем наше сотрудничество. И вот на, в ходе работы этого совета был очень оживленный обмен информацией по составлению не только отчетных балансов по основным видам сельскохозяйственной продукции, но и прогнозных.
Аграрний сектор залишається однією із найбільш інвестиційно привабливих галузей української економіки. Такий висновок зробили учасники міжнародного інвестиційного форуму «Таврійські горизонти», що днями відбувся у місті Нова Каховка Херсонської області. Інвестиційний форум щорічно організовується та проводиться керівництвом області з метою широкої презентації інвестиційного потенціалу регіону для налагодження бізнес-контактів регіональних підприємців та сприяння збільшенню іноземного та вітчизняного інвестування у розвиток малого та середнього бізнесу регіону. У рамках проведення заходу демонструвалися потужні інвестиційні проекти області, які мають стратегічне значення для економіки регіону, отримали державну підтримку та запроваджуватимуться до реалізації протягом дванадцятого-тринадцятого років. На форум до Нової Каховки приїхали і керівники, і представники шістдесяти іноземних компаній, з яких чотирнадцять вже працюють в Україні. Всього ж у форумі взяло участь більше трьохсот двадцяти учасників. Окрім того, тут е, брали участь десять представників дипломатичного корпусу та тринадцять представників адміністративно-територіальних одиниць іноземних держав. Сенсацією форуму стала участь у ньому спадкоємного принца Саудівської Аравії, який після завершення форуму залишився в Херсонській області для вивчення її можливостей. Це мій перший візит в Україну, і одразу він викликав повагу і високу оцінку любові і подальшої участі в долі України. З моменту нашої появи тут ми зустріли багато нових друзів. Ми побачили, наскільки щирий і гостинний український народ, ми відчули себе на хвилі любові і поваги. Тепер ми упевнені, що цей візит буде не останній, і ми будемо приїжджати до наших друзів ще і ще. За результатами форуму голова Херсонської обласної державної адміністрації Микола Костяк підписав меморандуми про співробітництво з представниками іноземних делегацій щодо будівництва низки інфраструктурних об'єктів в регіоні, зокрема перевантажувальних терміналів з відвантаження зернових та олійних культур на річковий та морський транспорт, створення оптового ринку сільськогосподарської продукції та складів зберігання сільськогосподарської продукції.
На основі нашої спадщини на теренах та переймаючи зазначений досвід попередніх поколінь, сьогодні ми розпочали впроваджувати в економіку регіону інноваційні екологічні технології, нові економічні моделі. Бо цього вимагає від нас конкурентно зовнішнє середовище та президент України Віктор Федорович Янукович, який започаткував системні реформи в нашій країні. Для цього потрібен потужний Потужний кадровий потенціал і системно налагоджене управління.
На форумі також були представлені проекти харчової промисловості. Криворізька компанія «Южана» презентувала проект фабрики «Здорова їжа». Як пояснив директор компанії, основною місією проекту є цілорічне забезпечення населення здоровою їжею в сегменті свіжої плодоовочевої продукції та відмова від продуктів масової їжі з використанням консервантів, замінювачів та смакових добавок.
Поскольку э, мы рассматриваем овощи как, э, э, так сказать, один из китов питания, то мы, естественно, предлагаем э, концепцию здоровой еды. Под здоровой едой мы понимаем такую, такие, такую плодоовощную продукцию в свежем виде, переработанном, которая э, э, длительно хранится, ну, примерно с шести до четырёх месяцев, и при этом э, не является вредной. То есть она не содержит э, технологии, которые используются для ее переработки, хранения, упаковки, не содержат вредных веществ для организма. Здесь лозунг такой: еда может быть менее полезной, чем на кусте, так сказать, но не должна быть вредной.
Загалом учасники форуму відзначили високий рівень організації та проведення заходу, зазначивши при цьому, що таврійські горизонти мають всі шанси стати головним інвестиційним майданчиком країни.
Можу сказати, що даний форум є головною подією року. Доказом цього, звичайно ж, є ряд проєктів, представлених на даному форумі, та підписаних меморандумів взагалі про співпрацю інвесторів і компаній, які подали дані проекти до розгляду. Наскільки мені відомо, кількість підписаних інвестиційних проєктів або суми, на які підписані дані інвестиційні проекти, складає більше трьох мільйонів доларів.
До інших подій. Український борщ здешевшав майже вдвічі в порівнянні із минулою осінню. Овочі борщового набору значно впали в ціні у зв'язку із великою врожайністю. Зокрема, серед рекордсменів у здешевленні цибуля та буряк. Ці овочі подешевшали удвічі. Впала в ціні і картопля з двох із половиною до півтори гривні. Та найбільше здешевшала капуста. Якщо восени минулого року за неї доводилось викласти дві з половиною, а то й три гривні, то нині ціна на неї складає менше гривні. Таким чином, за підрахунками експертів, порція борщу цієї осені дешевше за минулорічну майже вдвічі. Рекордно низькими цінами фахівці радять скористатися і закупити овочів для борщу на всю зиму.
Для споживачів це певний плюс, тому що хто має можливість зараз купити, я думаю, що варто формувати запаси, тому що по, ціни, по суті ціни вже досягли сезонного мінімуму. Хто не має можливості, очевидно, що все-таки сезонно ціни будуть зростати, тому що ну, коли продукція закладається на зберігання, хто має сховище, хто має можливість зберігати, то відповідно в зимовий період вже пропонують все-таки за дещо вищими цінами.
Ми в цьому році побудуємо овощесховищ десь до чотирьохсот тисяч тонн збільшення об'єму. У нас сьогодні є для зберігання овочів сімсот Тисяч тонн ми можемо зберігати. Якщо брати на цю дату, ми вже заклали сто п'ятдесят тисяч тонн овочів, це майже двадцять відсотків.
Українців у всьому світі знають як любителів та фахівців по виробництву свинини. Сьогодні свинарство активно розвивається. Так, у січні-липні в сільськогосподарських підприємствах обсяги вирощування свиней зросли на одинадцять відсотків. Тим часом в Україні розробляється нова програма розвитку свинарства, яка дозволить не лише відійти від імпортозалежності, але й стати одним із основних експортерів цього продукту. Саме до цієї теми вирішили привернути увагу організатори першого українського фестивалю свинини «Свято Миргородської свині», що відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого жовтня у Миргороді. Саме з цього міста, на думку вчених, розпочалося українське свинарство. Тут, у результаті багаторічної народної селекції, з'явилася унікальна порода миргородська ряба, яка по праву вважається еталоном української свині. В програмі фестивалю виставка свиней, змагання фахівців з розбирання свинячих туш, конкурс рестораторів, майстер-класи з приготування традиційних страв зі свинини, поросячі перегони, а також безліч культурних та розважальних заходів. На приготування всіх страв піде більше тонни свинини. Вартість участі у святі миргородської свині – сто п'ятдесят гривень. Кожен учасник отримує двадцять жетонів поросят, які зможе обміняти на страви та сувеніри на фестивалі. Ми вийшли на вулиці українських міст і запитали у громадян, що їх цікавить у питанні закінчення реформи земель сільськогосподарського призначення. Ось які запитання владі ставлять громадяни.
Что даст введение рынка земли в Украине?
Не скупят ли нашу землю олигархи и иностранцы?
Что вы делаете для упрощения получения актов на землю и почему затягивают процедуру на местах?
Скажіть, будь ласка, а як ви збираєтесь подолати корупцію в земельних питаннях?
Скажіть, будь ласка, що дасть запровадження ринку землі в Україні?
Щодо викорінення корупції у земельних питаннях, то міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк, зокрема, заявив наступне.
Найгірше те, що земельна корупція найбільше б'є саме по селянам. По-перше, сільське населення найбільш незахищене в соціальному плані. І корупція на селі – це позбавлення цієї верстви останніх засобів до існування. По-друге, корупція на селі є формою встановлення і закріплення новітніх феодальних стосунків. І ми, я як міністр, який відповідає за аграрний сектор, не дозволимо, щоб український селянин був обезземелений, щоб зародилась панщина і щоб українське село продовжувало деградувати. Цього ми не допустимо. І прошу вас, зверніть на це увагу.
Отже, земельна реформа нікого не залишає байдужим, тому відповісти на запитання агроконтролю ми попросили голову Державного агентства із земельних ресурсів Сергія Тимченка.
Президент України оголосив курс на боротьбу з корупцією. Розкажіть, будь ласка, як цей курс здійснюється в земельній сфері, зокрема в Держземагентстві, і особливо з огляду на проведення земельної реформи?
К сожалению, статистика э, О коррупции говорит о том, что земельная сфера лидирует э, в нашей стране по вопросам коррупции э, в земельной сфере. И э, статистика говорит о том, что с нового года мы э, произвели сто семьдесят три проверки по всей Украине. Как факт, это сто девятнадцать уголовных дел. Основные нарушения – это вымогательство, взяточничество, регистрация незаконных актов. Но радует одно, что на сегодняшний день есть четкая воля главы государства навести порядок в этой сфере. Мне лично президент Украины дал поручение до первого ноль первого двенадцатого года, четкие сроки, ликвидировать очередя, а очередя — это способ для вымогательства и взяточничества, ликвидировать задолженность по регистрации и выдаче государственных актов, искоренить все возможности вымогательства и взяточничества. Работа сложная, сроки малые. В этом плане я сделал ставку на технический прогресс. И первым результатом является принятие закона о государственном земельном кадастре. Что нам дает этот закон? Прежде всего, с кадастровые функции с центра земельного кадастра переходят в районные отделения земельных ресурсов. И э, там будет введена новая должность. Новая должность будет называться государственный кадастровый регистратор. Вся работа, осуществляемая государственным кадастровым регистратором, она будет вестись по принципу единого окна. Его деятельность сугубо персонифицирована именной печатью и электронной подписью. Есть определенные сроки, которые он должен соблюдать. Регистрация – это не более чем четырнадцать рабочих дней. Выдача вытягов, справок – это в тот же день с момента поступления заявления, то есть день-день. Любые другие вопросы в течение десяти дней. Нарушение сроков, либо неправильный ввод данной информации карается административной ответственностью. На первый раз это от двадцати до пятидесяти необлагаемых минимумов доходов граждан штраф. Если ошибка повторяется в течение года, то от пятидесяти до двухсот. На третий раз человек лишается работы.
Я вважаю особисто, що вищезазначені нормативні акти та вся сукупність земельного законодавства, яка була прийнята чи знаходиться на стадії, на фінальній стадії прийняття, значним чином покращить боротьбу з корупцією в земельній сфері, адже завдяки більш ґрунтовному та якісно Розкриття питань в земельній сфері буде вирішено проблему з корупцією.
На початку програми ми запитували, чи зможуть купувати землі сільськогосподарського призначення мешканці міст. Правильний варіант – так, зможуть. Для громадян України жодних обмежень на купівлю земельних ділянок сільськогосподарсь-, сільськогосподарського призначення не передбачається. На цьому все. «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна бачити на порталі головних новин аграрного сектору AgroNews крапка in крапка ua. На все добре.